Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер» і я, Ірина Баглай. Вітаю. Сьогодні вдень ворожий ударний дрон атакував центр Сум. Росіяни поцілили у площу Незалежності. Унаслідок атаки поранена жінка, її доправили у лікарню. Також пошкоджена будівля Сумської обласної державної адміністрації. На місці влучання працюють усі необхідні служби, які оцінюють масштаби наслідків та ліквідовують руйнування. А як минув день на Херсонщині, дізнаємося від заступника начальника обласної адміністрації Олександра Толоконнікова. Він з нами наживо. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть нам на цей час, по яких населених пунктах і з якого озброєння ведуть вогонь росіяни, які наслідки?
Ну, приблизно кожного дня у нас приблизно сорок населених пунктів під обстрілом. Буває більше, буває менше. Минулого, минулого, минулої доби це тридцять дев'ять населених пунктів було під обстрілами. Сьогодні також чутно вибухи і думаю, що також до тридцяти, більше тридцяти населених пунктів було обстріляно за, тільки за день. Внаслідок обстрілів зранку постраждала жінка сімдесяти трьох років, отримала осколкове поранення живота та вибухову травму, була шпиталізована. І після обід близько п'ятнадцятої чоловік натрапив на міну пелюстку, отримав травматичну ампутацію частини стопи, також доправлений до лікарні. Зараз займаються його здоров'ям медики.
Днями у Херсоні на міні підірвався підліток, який їхав велосипедом. Який його стан і яким чином відбулося мінування? Що це за міна? Чи є такі випадки поширеними і на що мають звертати увагу цивільні, які проживають у Херсонській області?
На жаль, останнім часом дійсно почастішали такі випадки. І знову росіяни вдаються до підлої тактики мінування дистанційного дорог, і особливо там, де трава, а де, де люди також проходять логістичні шляхи людей, які рухаються по своїх, до своїх домівок або що, або до, до зупинок. І там дуже часто зараз виявляють, і сьогодні тільки було виявлено, тричі виявлено такі е, пристрої, в тому числі цей випадок з чоловіком. Що стосується цього хлопця, то, слава Богу, він не наступив на міну, а наїхав, і тільки осколками його пошкодило ноги, і тулуб пошкодило, пошкодило осколками, осколки, осколки витягли. Наразі з ним все добре, і слава Богу, що немає ніяких ампутацій.
Як ви оцінюєте інтенсивність еф пі ві-дронових атак останнім часом з боку росіян? Які типи Б П Л А вони застосовують і як вдається протидіяти цим загрозам?
Ну, стандартно працюємо в різних напрямках. Це і сітки, якими накриваються зараз логістичні шляхи і артерії в самому місті, виїзди, під'їзди, в тому числі Миколаївське шосе, як наші люди вже бачать. На, на, на напрямку Миколаївського шосе також відпрацьовують не тільки сітками. І думаю, що люди вже побачили різницю, коли там був, був прорив декілька днів, безпілотники дуже активно російські атакували автівки. Зараз зменшилася активність, але не треба все одно, якщо там можна не поїхати, краще не поїхати по цій трасі, або в об'їзд поїхати, або краще утриматися, якщо це не терміново. Бо все одно росіяни кожного дня вигадують різні способи, щоб пролетіти наші загородження і дістатись таки там траси, або е, в Херсоні долетіти до якихось місць, де вони атакують цивільних. Е, ну а так ми продовжуємо е, знищувати до вісімдесяти, буває більше відсотків дронів, які залітають на територію правобережжя Херсонщини, і продовжуємо насичувати наших військових необхідним озброєнням і обладнанням для того, щоб вони могли збивати їх.
Я так розумію, це і дає можливість аграріям Херсонської області е, жнива проводити. Триває збір е, врожаю. Е, чи є такі випадки, коли атакують саме під час е, збирання пшениці е, людей? І е, які результати вже є? Е, скільки зібрали?
Ну, на жаль, да, от останнім часом Царство Небесне Олександр Гордієнко, такий фермер, який збивав дрон самотужки, розміновував. На жаль, на нього полювання росіян, росіяни на нього полювали останнім часом, і, на жаль, його таки вбили, на жаль, і ми, думаю, від... будемо, буде помста за цього чоловіка, щирого, простого, настоящого, звичайного героя, фермера. Що стосується аграріїв, то о, дуже сильно підкосилась в цьому році спека, погоріли урожаї більше п'ятдесяти тисяч гектарів з е, частини тої правобережжя, яка розмінована, а це там приблизно двісті чи триста гектарів, тисяч гектарів. О, от наразі е, з них п'ятдесят було е, за рахунок спеки е, знищено урожай, і ми подали вже до е, міністерства, щоб компенсувало хоча б частково нашим аграріям ці збитки. А так, в принципі, частина збільшується розмінованих земель, вже сімдесят відсотків правобережжя розміновано, і, звичайно, більше урожаю, кавунів більше, томатів більше, але вже восені, коли жнива будемо підраховувати, вже скажемо точно, наскільки більше і скільки там знищено за рахунок спеки, тому що ну, майже два місяці не було у нас ніяких дощів.
Пане Олександре, я вам дуже вдячна, що знайшли час для спілкування з нами і інформування про оперативну ситуацію у Херсонській області. Це був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації.